Зараз ми спілкуємося в прямому ефірі з Юрієм Трачуком, головним сержантом Центру спеціального призначення Національної гвардії України «Омега». Вітаємо, пане Юрію.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава, пане Юрію. Чи вважаєте ви рекрутинг ефективним способом залучати нові кадри? Чи застосовують, зокрема, от у вашому, у ваш, у вашому підрозділі такий спосіб?
Взагалі, я вважаю, що багато з методів, які є ефективними і допомагають забезпечувати підрозділ особовим складом, вони є ефективними. І рекрутинг – один з таких інструментів, які, як показує світовий досвід, там найкращі такі були рекрутингові кампанії там, в Сполучених Штатах, Великій Британії, і до повітряних сил, до морського флоту, якщо це про США, повітряні сили, це були Великобританія, і сухопутні війська ще декілька десятиліть тому теж в США. Вони всі досягли, досягли успіху, вони мали чіткі критерії і цифри. Ну, тобто там було завдання по тридцять тисяч рекрутерів відібрати саме для цих видів родів військ. Ну, власне, якщо ми так само будемо розуміти, кого ми хочемо, як ми хочемо, які цінності несе продукт, адже рекрутинг – це не просто ми даємо вакансію. Рекрутинг – це вже ми говоримо про якийсь продукт, який споживач, в даному випадку рекрутер, повинен обрати, повинен відповідати і критеріям, і захотіти стати частиною цієї спільноти, яку пропонують. Я про те, що це насправді дуже, дуже складно, але без сумніву потрібно це робити, але я наголошую, що важливо, щоб це було професійно.
Чи може рекрутинг повноцінно замінити мобілізацію, бути ефективнішим інструментом, ніж мобілізація?
Я гадаю, що для того, аби досягнути цих завдань в умовах е, війни, як би ми її там не називали, воєнний стан там, чи стан війни, в умовах війни ми потребуємо, безумовно, великої кількості мобілізованих, і одного з будь-яких з інструментів самого по собі недостатньо. І те, що було на початку двадцять другого року, ми величезні черги, наразі ми їх не спостерігаємо, і тому ми маємо також змінюватися, адже наш споживач теж змінився.
Пане
Пане Юрію, і ще от хотілося б запитати, ви зазначили, що ем, повинно бути бажання в людей, які йдуть е, у військо. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, як, е, як зробити цю мотивацію, як змотивувати українців іти до війська, і якщо є ухилянти, то які санкції до них можна було б е, зазначити, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я хочу навіть декілька, можу сказати, фактів. Ну, наприклад, наш підрозділ, який там стосується, багато хто бажає, ай, ви еліта, до вас і так люди прийдуть. Насправді в нас і критерії високі до наших рекрутерів, і ми ретельно їх відбираємо для того, щоб потім розуміти, кого ми отримуємо під час цієї підготовки. Є де практик деяких навіть штурмових бригад, які, я вам скажу, мають надлишок заявок, які ведуть активну кампанію інформаційну, правильні меседжі вивішують. Тобто ми бачимо там різні, я на, на до прикладу, там знайди свою зграю і тому, тому, тому подібне. І, власне, вони шукають ту цінність, яку насправді, я впевнений, що більшість військовозобов'язаних або осіб, які зараз приймають рішення про те, який підрозділ обрати і куди піти, в них просто інколи виникає розгубленість. Вони бояться служити там, де, де є якісь, якісь особи, які вживають наркотики чи алкоголь. Вони хочуть мати підрозділи, які більш боєздатні, де вони зможуть бути і потрібними, і цінними, і щоб їх цінували як, як людину, як, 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 як життя людини. Хоча всі розуміють, що ним ризикують, коли йдуть у Збройні сили. Я про те, що потрібно говорити про конкретну посаду, про конкретний підрозділ і про конкретну людину, розумі-, спочатку з'ясувати, що їй потрібно цій людині, і тоді рекрутинг буде ефективний. Це завжди така сегментована робота. Рекрутинг не орієнтований на все населення. Це, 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 це той самий маркетинг, ті самі програми лояльності, які покликані розвивати цінність і відшукувати тих, хто шукає цю цінність, і, і знайдуть її тут. Я гадаю, що саме до цього так і треба підходити.
Пане Юрію, а якщо українці, наприклад, прийдуть невмотивовані і, наприклад, не будуть бачити і розуміти, чому вони тут, як ви кажете, так, що все має бути чітко і зрозуміло, куди людина прийшла, і пояснювати, що вона має робити, але якщо вона це розуміє, але мотивації нема.
Мотивація – це завжди підсумок того, що людина знає, чого вона хоче, ситуація, яка є на ринку, ну, в даному випадку ринок праці у нас також зараз дуже активний саме у військовому напрямку. І якщо ми складемо, і те, що вона отримає натомість, це я маю на увазі, які блага несе за собою ця робота. І якщо ми говоримо, все це складаємо і відпрацьовуємо, ну, я дуже сподіваюся, що агенція рекрутингова, яка там Міноборони анонсує, що вона буде підходити з наукової точки зору також до цього процесу і буде розуміти, що ці всі відповіді, ці всі модулі, да, вони мають бути пропрацьовані перед тим, як почнеться рекрутингова кампанія активна. Наразі те, що є розміщені загалом там де, деякі майданчики, там робота точка ю а і тому подібне, які пропонують можливість отримати і ознайомитись з військовими вакансіями, це теж добре. І деяка частина населення цього чекала, і вона це отримує, підшукуючи собі. Але, безумовно, це лише один, одна складова, один гвинтик дуже складного такого, насправді, цілісного процесу, який називається лояльність, програма лояльності на таку велику кількість осіб, на таку велику аудиторію, яку нам потрібно отримати. Це, це дуже великий труд, і я вам скажу, що це дуже професійний труд. І я дуже сподіваюся, що там будуть досвідчені маркетологи, яких, зрештою, в Збройних силах теж багато, але одна з великих проблем сил оборони – це те, що ми не до кінця самі розуміємо, хто в нас зараз там є, хто є, що може і де може бути найбільш доцільне використання цієї бойової одиниці, бо кожен, кожен військовослужбовець, військовослужбовиця – це бойова одиниця, безсумнівно, і треба розуміти, де найкраще буде застосування цієї чи іншої особи. Ну, власне, ми також от в нашому підрозділі, в нашому центрі спеціального призначення «Омега», ми якраз Національній гвардії цьому приділяємо максимальну увагу, але я впевнений, що і цього недостатньо, але ми дуже наполегливо це робимо і йдемо. У нас своя методика відбору, від опрацювання людини, з'ясування, це і багаторівнева, скажімо, підготовка, яка розвиває і виявляє найкращі спроможності бійця для того, щоб потім це стало справжньою загрозливою бойовою одиницею, яка здатна вбивати ворога, робити нашу країну сильнішою і, власне, наближати перемогу.
Дякую, пане Юрію, за розмову. Успіхів вам у цьому. Пане Юрію, це був Юрій Трачук, головний сержант Центру спеціального призначення Національної гвардії України «Омега». Ну, а я нагадую,